Всім бажаю доброго дня. Тема уроку – густина одиниці густини. Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку. Всі тіла, що нас оточують, складаються з різних речовин. Бачите, на спеціальне замовлення для дитячого свята було виготовлено дві залізні фігурки супергероя різного об'єму. Маса цих фігурок теж є різною, бачите, так? Відомо, що маленький супергерой має масу 936 грам, а об'єм 120 см кубічних. А великий супергерой масу 2340 грам і об'єм 300 см кубічних. Давайте знайдемо відношення маси та об'єму для обох фігур. І так, М1 на В1 підставляємо 936 грам, ділимо на 120 см кубічних, маємо 7,8 грам на сантиметр кубічний. Ділимо М2 на В2, 2340 грам на 300 см кубічних буде 7,8 грам на сантиметр кубічний. Відношення маси тіла до об'єму – характеристика речовини, з якої це тіло виготовлене. Цю величину називають густиною речовини. У нашому прикладі густина заліза складає 7,8 грам на сантиметр кубічний. Давайте з вами запишемо означення густини. Пишемо густина речовини. Це фізична величина, яка характеризує речовину і дорівнює відношенню маси суцільного тіла, виготовленого з цієї речовини, до об'єму цього тіла. І ще раз, густина речовини, будь ласка, ви це означення записуєте собі в зошиті. Густина речовини – це фізична величина, яка характеризує речовину і дорівнює відношенню маси суцільного тіла, виготовленого з цієї речовини, до об'єму цього тіла. І дуже уважно запишіть формулу. Ро дорівнює М поділити на В. Ро, бачите, як позначається, оця літера Ро, ну, вона так і читається Ро, це густина речовини. М – маса тіла, В – об'єм тіла. Будь ласка, запишіть собі формулу, таку формулу в зошити. Одиниця густини в системі 7 – це кілограм на метр кубічний. Теж це все записуємо. Застосовують також грам на сантиметр кубічний. Бачите. Теж все це собі записуємо, не втрачаємо час.
Ну, як перевести, да? Як вони пов'язані з співвідношенням, бачите, 1 кг на метр кубічний дорівнює 1 тисячній грам на сантиметр кубічний. І відповідно навпаки 1 грам сантиметр кубічний дорівнює 1000 кг на метр кубічний. Так, давайте далі розберемося з питаннями різними. Бачите, такий випадок у нас є: дуб сухий і алюміній. Чому дві кульки однакової маси мають різний об'єм? Ну, видно, що різний об'єм у них. Ну, використовуючи, по-перше, у нас є табличка густин для кожної речовини. Тобто ми можемо дізнатися густину будь-якої речовини з таблиці. Ну і як дати відповідь на таке питання? Тому що густина дуба, в даному випадку сухого, так, менша за густину алюмінію, з яких виготовлені ці кульки. Отака відповідь. Ну, бачите, тому що густина дуба сухого менша за густину алюмінію. Чому дві однакові скляні, наповнені водою та медом рівного об'єму склянки, бачите, чому дві однакові склянки, наповнені водою та медом рівного об'єму, мають різні маси? Знов таки, бачимо, що у нас об'єм однаковий. Ну, я міркую, що ви можете легко дати на це відповідь, тому що густина меду більша за густину води. Так, давайте рухаємось далі. Густини речовин можуть суттєво відрізнятися одна від одної, ми це зрозуміли з вами. Саме тому суцільні тіла однакові за розміром, але виготовлені з різних речовин мають бути різної маси. Це зрозуміло. Бачите, об'єм кожного кубика дорівнює 1 см кубічний. Маси кубиків зазначені на рисунку. Ну і бачите, що лід 0,9 грами. Що означає, густина льоду становить 0,9 грам на сантиметр кубічний. Це означає, що маса льоду об'ємом 1 см кубічний дорівнює 0,9 грама. Що означає, густина крейди становить 2,4 грам на сантиметр кубічний. Це означає, що маса крейди об'ємом 1 см кубічний дорівнює 2,4 грама. Що означає, що густина міді становить 8,9 грам на сантиметр кубічний. Це означає, що маса суцільного мідного тіла об'ємом 1 см кубічний дорівнює 8,9 грама. Що означає, що яка густина платини, да, тут написано, якщо у нас є маса, а об'єм 1 см кубічний. Ну, зрозуміло, що маса суцільного злитка платини об'ємом 1 см кубічний дорівнює, у нас написано тут 21,5 грам. Це означає, ну, що ми зробимо з вами? Ділимо масу на об'єм. Це означає, що його густина становить 21,5 грам на сантиметр кубічний. Грам на сантиметр кубічний. За таблицями густин деяких речовин визначте речовини з найменшою і з найбільшою густиною. Ну, в табличку ви можете подивитися. І там знайдете, що найбільшу густину має осмій. Це в кінці підручника у нас є табличка густин для деяких речовин. І ще раз, найбільшу густину має осмій 22,5 грам на сантиметр кубічний. А найменшу густину має водень, там 0,9 грам на сантиметр кубічний. Там 9,4 нулі, 0,4 нулі, там і 9 стотисячних. Так, слідуюче. Бачите, чому густина води в склянках різна. Давайте про це теж поговоримо. Тому що густина суттєво вона залежить від температури і агрегатного стану речовини. Це теж важливо. Якщо речовина змінює свою температуру або агрегатний стан, її маса залишається незмінною, оскільки кількість частинок, молекул, атомів і маса кожної з них не змінюється. Це зрозуміло, так? І ще раз, якщо речовина змінює свою температуру або агрегатний стан, її маса залишається незмінною, оскільки кількість частинок, молекул, атомів, зрозуміло в них, і маса кожної з них не змінюється. А от об'єм речовини змінюється, оскільки змінюється середня відстань між частинками. Ну, ми знаємо, що при збільшенні температури об'єм тіла збільшується. Це зрозуміло. Так, ще раз, зі збільшенням температури або при переході речовини з рідкого стану газоподібної зростає відстань між молекулами. Ну, як наслідок збільшується об'єм речовини і зменшується густина. Ще раз повторюю, збільшується об'єм, зменшується густина. І зрозуміло, так як ро дорівнює М на В, то М буде константою.
Так. І навпаки, так, зі зниженням температури або при переході речовини з газоподібного стану в рідкий, зменшується відстань між частинками. І як наслідок зменшується об'єм речовини, збільшується густина. Ще раз, дуже уважно. Якщо у нас, ну тут в даному випадку зростає, так, зараз варіант, ні, назад. Ще раз, якщо у нас об'єм збільшується, то логічно, ну, вони, бачите, у них обернена залежність. Якщо об'єм буде збільшуватись, а об'єм збільшується при нагріванні, то густина зменшується. І навпаки, якщо об'єм у нас що робить? Зменшується, то густина збільшується. Так, рухаємось далі, сподіваюсь, зрозуміло. Так, розрахунок маси та об'єму тіл за його густиною. У практичних цілях, щоб визначити густину речовини, використовують таку формулу РО дорівнює М на В. Ще раз, РО – це густина речовини, М – маса тіла, В – об'єм. Ну, знаючи густину речовини, з якою виготовлено тіло, та його об'єм, можна визначити масу тіла, не зважуючи його одразу. До речі, це ще один із методів визначення маси тіла. Давайте запишемо цю формулу М дорівнює РО на В. Вона випливає з цієї формули, це зрозуміло. Ну, відповідно, знаючи густину і масу тіла, можна визначити об'єм. В дорівнює М на РО. Я вам теж раджу це записати собі. У наведених вище прикладах розглядались однорідні тіла, тобто тіла, що складаються з однієї речовини і не мають порожнин. У таких випадках густина тіла дорівнює густині речовини, з якої воно виготовлено. А якщо в тілі є порожнини, або воно складається з різних речовин, наприклад, корабль, футбольний м'яч, людина, то говорять про середню густину тіла, при цьому користуючись тими самими формулами, ну, кажуть про середню.
Так. Ну і, наприклад, бачите, середня густина тіла людини 1000 на 1036 кг на метр кубічний. Середня густина крові 1050 кг на метр кубічний. І ще раз дуже уважно, якщо в тілі є порожнини або воно складається з різних речовин, то говорять про середню густину тіла. Формули ті ж самі використовуємо. Так, добре. Давайте з вами розв'яжемо декілька задач. Бачите, на одній шальці терезів стоїть брусок із свинцю, на іншій з олова, на якій чаші знаходиться свинцевий брусок. Давайте поміркуємо, подивимося на малюночок оцей. Бачите, так, з рисунку це видно, що лівий брусок має менший об'єм. Ну, для мене оце ліво, ніж правий. А зрівноважені терези так показують, терези нам показують, що їх маси є однаковими. Ну, із таблиці ви можете відкрити таблиці густин деяких речовин у твердому стані. Бачимо, що густина свинцю дорівнює 11,3 грам на сантиметр кубічний, а густина олова 7,3 грам на сантиметр кубічний. І зрозуміло, що густина того бруска буде більше, об'єм якого менший за рівних мас тіл. Це зрозуміло. Яку можемо дати відповідь? Отже, свинцевий брусок має менший об'єм, тому знаходиться зліва. Ну, зрозуміло, так як В дорівнює М поділити на РО. Ще раз, свинцевий брусок у нас має менший об'єм, тому знаходиться зліва. Тут у нас свинцевий брусок. Як ми це визначили, ще раз повторюю, маси нам з вами <clears throat> відомі. Відомі, що вони однакові, а ми тут фактично будемо порівнювати густину, так? Ще раз, у свинця 11,3 грам на сантиметр кубічний, у олова 7,3 грам на сантиметр кубічний. Відповідно, вони будуть різнятися по об'єму. Там, де більша густина, буде менший об'єм. І це якраз у нас і є свинець. Так, задача номер 2.
На шальки терезів перебувають однакові за об'ємом бруски із заліза та чавуну, на якій шальці знаходиться залізний брусок. Бачите, так? У нас терези. Ну і що ми бачимо з рисунку? Ще раз повторюю, для мене це ліва, а це права. З рисунку видно, що лівий брусок має більшу масу, так? Шальки терезів сюди направлені. Терези у нас не зрівноважені. Крім того, бруски мають однаковий об'єм, візуально це теж ми спостерігаємо. Знов таки, із таблиці густин деяких речовин у твердому стані знаходимо, що густина заліза дорівнює 7,8 грам на сантиметр кубічний. Можете перевірити. А густина чавуну 7 грам на сантиметр кубічний. Так як об'єми тіл однакові, а маси різні, то тіло, що має більшу масу, зроблено з речовини, що має більшу густину. Ну, зрозуміло, за рівних об'ємів. Отже, залізний брусок має більшу масу, а тому знаходиться у нас зліва. Ну, зрозуміло, М дорівнює РО помножити на В. І якщо у нас РО більше, а об'єми однакові, то буде і відповідно у того тіла, у кого РО більше, у тої речовини, у того буде більше маса. Отже, ще раз повторюю, залізний брусок має більшу масу, а тому знаходиться зліва. Так, з цим розібралися, рухаємося далі. Так, газ в закритому циліндрі стискають, чи змінюється при цьому маса молекул газу, маса газу в циліндрі, чи змінюється густина газу в циліндрі. Ми про це сьогодні вже розмовляли. Маса молекул – це стала величина. Ну, зрозуміло, що вона залежить від складу молекул. І вона не буде змінюватись при будь-якому рухові поршня. Бачите, що газ тут у нас знаходиться в замкнутому просторі. Отже, кількість молекул у нас змінюватись не буде. Означає, що маса теж залишається незмінною. Ну, зрозуміло, що таке маса, да, оцього даного газу. Це маса, це сума мас кожної молекули. Це зрозуміло. І ми бачимо, що при стисканні об'єм, який займає газ, зменшується. Так, тут менше. Отже, зменшується відстань між частинками.
А тому його густина, відповідно, збільшується. Так як, зрозуміло, знаємо формулу ρ дорівнює М поділити на В. М – це маса, яка у нас тут у двох випадках не змінюється, а об'єм, ви бачите, змінюється. І чим менше буде у нас об'єм, тим, відповідно, буде більше густина речовини. Ну, в даному випадку газу. Так. Рухаємось далі. Яка маса повітря у кімнаті об'ємом 75 метрів кубічних? Давайте розв'яжемо задачу. Не складна задача, я одразу кажу. Ми повинні записати з вами дано. Пишемо V дорівнює 75 метрів кубічних. Шукаємо густину з таблиці, густину повітря. Вона дорівнює 1,29 кг на метр кубічний. Нам треба знайти масу. З формули ρ дорівнює М на В, або напряму ми теж записували цю формулу, ми можемо знайти масу. Це буде добуток густини на об'єм ρ на В. Перевіряємо одиниці вимірювання. Бачите, метри кубічні скорочуються, у нас залишаються кілограми, все добре. Маса в кілограмах вимірюється дійсно. Все, підставляємо значення 1,29 на 75 множимо і маємо, що маса повітря в кімнаті 96,75 кг. Таким чином, до речі, можете підрахувати, яка маса повітря в вашій кімнаті. За тою ж самою формулою. Таке цікаве завдання. Знайдіть об'єм шматочка крейди, якщо його маса 6 грамів. Нескладна теж задача. Давайте її розв'яжемо швиденько. Маса у нас 6 грамів. Густина крейди <clears throat> знаходимо з таблиці 2,4 грам на сантиметр кубічний. Ми можемо, ще раз повторюю, використовувати і грами, і сантиметри кубічний, і кілограм на метр кубічний. І нам треба знайти об'єм. Відповідно, давайте будемо шукати формулу, яку використовуємо, ρ дорівнює М поділити на В. З цієї формули ми можемо знайти В. Ну і таку формулу напряму ми теж записували. В дорівнює М поділити на ρ.
Перевіряємо одиниці. Тут не складно, можна перевести в систему Сі, тому можна використовувати кілограм на метри кубічні, ну, масу вимірювати в кілограмах переводимо відповідно. Можна, звичайно, переводити в кілограми і кілограми на метр кубічний, але, ну, виправив, ви бачили, тут була помилка. Звичайно, якщо у нас грами на сантиметри кубічні, тут грами скорочується, буде сантиметри кубічні, а не метри кубічні. Все, нам залишилось підставити. Замість М ставимо 6 грам, замість РО 2,4 грам на сантиметр кубічний, і відповідь у нас буде відповідно 2,5 сантиметра кубічного. Все, на цьому ми закінчили розв'язання. Рухаємося далі. Домашнє завдання – опрацювати параграф номер 16, вивчити означення, ну і, звичайно, як завжди, виконати завдання на всесвіті. На цьому все. Дякую за увагу. Тримаємось разом. До побачення.